Я б цей напрямок і цю царину трошки в ширшому аспекті розглядав. По мірі розвитку таких нетрадиційних, як для нашої області, видів культур, у нас розвивається і виробництво традиційних культур, але, скажімо, з нетрадиційними підходами, застосуванням інтенсивних технологій і так далі. Для того, щоб не бути голослівним, наведу кілька конкретних прикладів у цьому плані. Ну, перше, це дочірнє підприємство «Голландплант Україна», яке в нас розташоване в Ужгородському районі. Воно на сьогодні є офіційним виробником і дистриб'ютором ліцензійного садивного матеріалу сортів шведської енергетичної верби. Це досить такий новий, як для нашої області, вид. Правда, цей садивний матеріал вони здебільшого реалізовують за межами нашої області, але на сьогодні вони готові виробити близько 1 мільйона штук саджанців, і по мірі підвищення попиту на цю продукцію вони, звичайно, зможуть збільшувати це виробництво. Інший такий показовий приклад, наш відомий вже біолог-селекціонер Генріх Стратон. Про нього вже багато чули і говорили. Це вирощування ківі сорту Карпат Стратона, і він сьогодні вже займається реалізацією саджанців ківі. Про цю інформацію можна дізнатися на веб-сторінці. Наступний приклад – це товариство з обмеженою відповідальністю «Агролучки» Мукачівського району. Поміж тим, що наша область досить є багатою на лохину, ну, скажімо, яфину по місцевій назві, вона у нас, як правило, росте на полонинах у дикому вигляді, але сьогодні взялись і за вирощування культурної лохини, і це товариство заклало таку лохину на площі 70 гектарів. Це якби перші такі, ну, потуги в цьому плані. Товариство Клячанівське в Мукачівському районі у нас здійснило такий нетрадиційний підхід у плані посадки горіхово-сливового саду. Вони його посадили в переміжку. А аналогів таких садів у цілій державі, в принципі, не так багато. Наступний приклад, наш теж відомий вже виробник, фермерське господарство «Коник» в Ужгородському районі. Він чим, ну, виділяється серед загальної маси садівників, скажімо, Це вирощуванням по інтенсивним технологіям на підщепі М9 таких сортів яблук, як Golden Delicious і Idared. Але поміж тим він має на території господарства власну метеостанцію, яка дозволяє йому прогнозувати розвиток погодних умов, що є дуже важливо в садівництві, особливо з такими стихійними явищами, як приморозки, скажімо. І близько 60 гектарів його саду захищено антиградобійною сіткою, що також, ну, певною мірою є новація. Це десь такі приклади, які із сфери діяльності вирощування продукції рослинництва. Є в нас нетрадиційні підходи у тваринницькій продукції. Ну, скажімо, особисто селянське господарство Бараново села Іза Хустського району. Господарство утримує понад 500 голів овець, виготовляє 15 видів молочної продукції, 4 різновиди ковбас. Деякі з виробів, ну, по-своєму унікальні, виготовляються за особливою рецептурою. Скажімо, це як такі види продукції, як кефір з овечого молока, овече масло, питне молоко, сир твердий грунь, м'який ріка, ну і традиційна вурда бринза. У господарстві використовується тільки натуральне молоко, без консервантів, домішок, органічні закваски. Наступний такий показовий десь приклад – це фермерське господарство «Тізиш» у Виноградівському районі, яке, ну, основний напрямок діяльності якого був свого часу спрямований на екологічне виробництво продукції, але крім того він займається розведенням свиней породи мангалиця, виготовленням леквару, соків, сиропів, торгова марка «Панеко», і більше того, ця продукція сертифікована і відповідає вимогам і стандартам Європейського Союзу. Можу тільки додати, що із цих перерахованих прикладів держава вже деякі із них відмітила і оцінила. Керівники фермерського господарства «Коник» і фермерського господарства «Тізиш» свого часу відзначені державними нагородами, і один, і інший мають ордени за заслуги третього ступеня.